Остання естафета чемпіона. У Луцьку прощалися з Романом Гаврилюком. Оновити дані в ЦНАПі, кого звідти відправляють у ТЦК. Минуло 10 років. Вшанували пам'ять волинських воїнів, які загинули під Волновахою. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич. І спершу про вогневе лихо. У пожежі в Рожищі вранці загинули двоє чоловіків. Їх знайшли у житловому будинку на вулиці Волонтерській, який горів. На гасіння прибули рятувальники з Рожища та Копачівки. Чому зайнявся вогонь і чому люди не встигли врятуватися, ще з'ясовують. А далі про прощання із воїном. Він умів запалити бажанням жити і дати поштовх йти далі. Таким рідні і побратими пам'ятають Романа Гаврилюка, чемпіона України з легкої атлетики. Лучанин, спортсмен, загинув від рук російських загарбників 17 травня. Йому мав виповнитися 41 рік. В останню путь провели бійця вихованці, колеги, викладачі чемпіона та небайдужі лучани. На прощанні побувала і наша знімальна група.
Це останній марафон Романа Гаврилюка. Із честю, доблестю бійця-прикордонника, легкоатлета і чемпіона України проводжають в останню путь ті, хто рівнявся на силу і міць тренера та спортсмена Романа Гаврилюка.
На жаль, маємо велику втрату для волинського спорту, тому що ми з ним займалися. Ми були в федерації триатлону, він у нас був тренером по бігу. Дуже порядна, радісна, життєрадісна людина, тому я вважаю, що це така велика втрата для волинської родини.
Ця родина зустріла воїна на колінах, віддавши шану за всі вчинки та настанови, які давав легкоатлет чи не кожному тут. За довгі понад 20 років у спорті Роман був викладачем у Федерації триатлону області, переміг у чемпіонаті України з бігу на 100 кілометрів, став переможцем на Рівне Running Club, був чемпіоном України з забігу на 50 кілометрів. На війну пішов без вагань. Його життя обірвав ворожий обстріл.
Він був на позиціях там, де наша була 100-та бригада в Серебрянському лісі. І, наскільки мені відомо, це мінометний обстріл.
Життя спортсмена обірвалося 17 травня на околицях Серебрянського лісу на Донеччині. Однокурсники Романа збираються під стінами собору і згадують, яким він був.
Всі, хто вчився в інституті, от друзі, одногрупники, завжди за ним хотілося йти вперед. Якщо ти не бігав, то ти почнеш бігати. Тільки світла пам'ять.
Артем Тищук теж один із тих, кого Роман Гаврилюк надихав на заняття триатлоном. Герой навчав Артема правильному бігу.
Тільки мотивує якби, пам'ять про Романа, те, що він стільки сил потратив, наприклад, на тренування. Ну, в подальшому тільки, тільки далі тренуватися В пам'ять про цю світлу людину.
Провести легкоатлета прийшли і викладачі вишу, де Роман здобував фах в Інституті фізичного здоров'я та спорту.
Я їх так як вела, з першого практично і до останнього ми з ним пересікалися. Він себе виявляв як хороший справжній товариш. Був дуже комунікабельний, такий, знаєте, життєрадісний, простий, веселий хлопець, до якого завжди можна було звернутися з якимсь проханням.
Вихованці і викладачі загиблого героя кажуть, що він буквально створив бігове ком'юніті, професійну спільноту у місті, закохував легку атлетику з першого тренування і допомагав подружитися зі спортом. А вже під час повномасштабної війни, відклавши кросівки, став на захист України як прикордонник.
Ми сьогодні зібралися не тільки розділити скорботу по втраті героя і воїна, але прославити його доблесть як справжнього чоловіка, який взяв відповідальність конкретно за свою сім'ю, за свою родину, за своїх дітей, за свій дім і пішов його захищати зі зброєю в руках.
Улітку Роман Гаврилюк мав відсвяткувати свій 41-й день народження у колі сім'ї. Планували, що поряд з коханою дружиною та двома донечками, які, на жаль, через окупантів мусили проводити батька і воїна останню естафету в його житті, яка завершилася на полі бою. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
10 років тому, саме 22 травня 2014 року, відбувся бій під Волновахою. Збройні сили України тоді понесли найбільші на той час втрати від початку АТО. У результаті бою 30 воїнів були поранені, 18 загинули, з них 10 волинян. Серед них і Олександр Прокопчук, якого мобілізували 2014 року. Батьки сина прийшли у день трагедії, аби спільно з іншими рідними і громадою вшанувати пам'ять тих, хто стояв на захисті України в перші роки війни.
Він був такий патріотичний у нас хлопець. І, ну, не знаю, він по своїй волі, по своїй принесли повістку і пішов.
Я його відмовляла на той час.
В ті часи можна було і не йти служити.
А він каже: мама, якщо всі так будуть говорити, то що то буде далі? Кому буде служити йти?
І не хотів служити біля дому. Хотів, щоб далі від дому, щоб зрозуміти, що таке служба.
Далеко від дому, захищаючи Україну, служили і ті, хто загинув через 8 років після трагедії у Волновасі вже під час повномасштабного вторгнення. Рідні і близькі загиблих у 2022, 2023 та нинішнього року вкотре прощаються із чоловіками, синами, які зустрічають їх із фото на стенді. Квіти принесла дружина і мама загиблого Анатолія Мосорука, який загинув у 2022 році неподалік Донецька.
14-го року воював, двоє діток лишив. Був великим патріотом, любив свою землю. 14-й був не такий важкий, як тепер. Тепер дуже важкий був період, оцей початок війни, 22-й рік.
Це він такі спогади переповідав.
Так. Дуже важка війна була.
І ще про впливи війни. За новим законом про мобілізацію всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні оновити свої військово-облікові дані. На все про все 60 днів, тобто до 16 липня. Відлік почався 18 травня. Зробити це можна безпосередньо в ТЦК, онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Про те, як оновити дані в телефоні, ми вже розказували і показували. Тепер покажемо, як це працює у ЦНАПі.
З 18 травня і до 16 липня усі військовозобов'язані чоловіки та жінки зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Зробити це можна безпосередньо в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, спеціальному додатку «Резерв Плюс» або ж в центрах надання адміністративних послуг.
У мене робота така, що я багато переміщаюся, і важко фізично бути в якомусь місці. Мені простіше бути в онлайні, тому я скористався застосунком, але якщо далі треба буде поновлювати десь дані, то, напевно, я би скористався ЦНАПом, або також це швидко і зручно прийти, здати документи, потім забрати.
У Ковельському ЦНАПі така послуга з'явилася 18 травня. Станом на 22-ге, за словами начальниці, нею скористалося трохи більше 50 чоловіків віком від 18 до 60 років. Ажіотажу, як і черг, у ЦНАПі немає.
Для заявників достатньо мати з собою паспорт, який підтверджує особу, код платника податку і мати актуальний номер телефону і електронну пошту за наявності.
Як це працює? У Ковелі оновити свої військово-облікові дані можна як в ЦНАПі на вулиці Незалежності, так і в його територіальному підрозділі на вулиці Драгоманова. До якого спеціаліста йти, вирішує система. Усе, що вам потрібно – взяти талончик.
І коли ми беремо, тоді відповідно висвічується талон, і людина може чекати себе вільно на обслуговування. Ну, не втрачає часу. І так само можливо бути попередній запис на інший день, який людині зручно.
Із таким талоном до спеціалістки ЦНАПу прийшов ковельчанин Олег. Він священик місцевої церкви ПЦУ.
Так як я довіряю більше паперовій формі реєстрації, так би мовити, то не довіряю цим електронним більше, то вирішив зайти в ЦНАП.
Для оновлення даних у нього попросили паспорт громадянина України й ідентифікаційний код. Актуальний номер телефону система перевіряє самостійно.
Прийде смс-повідомлення з кодом, будь ласка.
11 316.
11316.
Усю інформацію адміністратор вносить в електронну систему, і вона автоматично підтягується в реєстр «Оберіг». На оновлення військово-облікових даних ковельчанину знадобилось не більше 10 хвилин.
Дуже швидко, дуже швидко, що сьогодні так навіть думав, що довше буде, але здивований приємно, що швидко оновили, все зробили.
Після закінчення процедури отримав завірений підписом та печаткою ЦНАПу витяг з реєстру. У ньому вказується прізвище, ім'я, по батькові, військове звання, бронювання чи відстрочка, якщо вони є, де саме особа перебуває на обліку, тобто всі дані, що містяться в реєстрі. Повісток чи направлення на ВЛК у центрах надання адміністративних послуг не видають.
Прийшов, оновив та й по всьому.
Як запевняли у Мінцифри, оновити дані через ЦНАП можна, навіть якщо у військовозобов'язаних немає військового квитка, вони багато років не були у військкоматі або з певних причин не оновлювали дані в ТЦК. Та відмовити у видачі витягу електронна система може. Серед найпоширеніших причин – у ТЦК немає жодної інформації про вас як про особу.
В такому випадку приходить інформація, де ми бачимо, що в неї не присвоєний їй індивідуальний номер, і їй потрібно звернутися спочатку до центру комплектування для того, щоб внести туди в оберіг інформацію про себе.
До ТЦК спрямовують і у випадках, коли в єдиній базі даних інформація про вас має помилку або ж ви перебуваєте в розшуку.
Поліцію ми не викликаємо, це якби не наша компетенція, ми просто повідомляємо людині кінцевий результат, що вона була занесена у систему і вона є у розшуку. Людина вже може сама якби особисто проявити ініціативу і звернутися за роз'ясненнями в територіальні центри комплектації громадян.
Із 50 людей, які для оновлення даних обрали саме Ковельський ЦНАП, станом на 22 травня 10% муситимуть звернутися в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ми ж наголошуємо, якщо до 16 липня військовозобов'язані чоловіки і жінки не оновлять свої дані, нестимуть відповідальність. Якщо під час перевірки документів ви не матимете військово-облікового документу, можуть вручити повістку або в примусовому порядку доставити вас в ТЦК та СП. Передбачена і адмінвідповідальність – штраф від 17 до 20,5 тисяч гривень, але від оновлення даних він не звільняє. Також територіальний центр комплектування та соціальної підтримки має право подати заяву до суду про обмеження вас керуванням транспортними засобами. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У громадах Волині повідомили про 6 загиблих волинян. Зокрема, у Рожищенській триденна жалоба за двома воїнами. Від рук окупантів загинув Дмитро Чижевич. Чоловіку тепер навіки 41 рік. Солдата 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади не стало 11 травня в районі Білогорівки Сєвєродонецького району Луганської області. З Дмитром Чижевичем попрощалися у храмі архістратига Михаїла у Рожищі. Жалоба і за воїном Артемом Тюриним, 23-річний боєць із села Корсунь, загинув 16 травня в районі Новоолександрівки Покровського району Донеччини. Він був солдатом 111-ї окремої бригади територіальної оборони. Про дату та час поховання бійця повідомлять пізніше. А 21 травня на полі бою поліг Павло Лукашук, житель села Видраниця Забродівської громади. 39-річний воїн на передовій був старшим сапером. Також 21 травня під час бойового завдання на Харківщині загинув солдат Анатолій Абрамович, 36-річний чоловік родом із села Люб'язь Любешівської громади. У Нововолинській громаді жалоба за Юрієм Степанченком. 44-річний чоловік загинув 18 травня в Харківській області. Він мешкав у Нововолинську. Деталі щодо прощання повідомлять згодом. На війні з окупантами загинув і Андрій Демчук, мешканець Старої Вижівки. Про час і місце зустрічі воїна у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким усіх наших полеглих воїнів. Вічна пам'ять і світла шана героям. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Жахливе відео з мертвою рибою. Екологи приголомшені. У Луцьку жінку визволяли із тістозмішувача. Переповнена зала на шкільному концерті. Діти виступали задля ЗСУ. Місила тісто і ледь не втратила руку. У Луцьку рятувальникам довелось вивільняти руку пекарки із тістозмішувача. Це сталося о 8:30 ранку в магазині на вулиці Дубнівській. Жінка працювала з комбайном і її рука застрягла. За допомогою розтискача рятувальники розігнули конструкцію і визволили потерпілу. Сотні мертвих окунів екологи знайшли і показали на відео жахливі кадри. Браконьєрські сітки наповнені мертвою і настільки дрібною рибою, що важко уявити, кому така могла б знадобитися. Виявили сіть під час рейду на озері Домашнє в Кримному Дубечненської громади. Це Ковельський район.
Сотні дрібного окуня ставлять отакі сітки, невідомо для чого. І вся мертва риба. Прославити треба. Шкода, що не зловили на гарячому таких, вибачте, не знаю, як назвати їх, чи людьми, чи звірами.
Окрім того, ще дві сітки знайшли на цьому ж озері у сусідніх Любохинах. Кому вони належать, невідомо. Екологи нагадують, за незаконний вилов риби передбачена адміністративна та навіть кримінальна відповідальність.
А на Ягодині хотіли завести до України майже 150 мішків контрабанди. Волинські митники під час перевірки документів знайшли у фурі прихований вантаж – 144 мішки новенької пряжі. У документах про них не було жодної згадки. Порахували, що вартують 135 тисяч гривень. Водію загрожує штраф у розмірі від 50 до 100% вартості пряжі з можливою конфіскацією. Остаточне рішення прийматиме суд. Гроші на фронт. У Луцькому палаці учнівської молоді сьома школа організувала благодійний концерт. Зібралися батьки, діти, вчителі та всі охочі. Діти демонстрували свої таланти, співали, танцювали, а все для того, щоб якомога більше зібрати коштів для наших захисників. Кажуть, донатять не перший рік і цього разу збирали починаючи з 1 вересня.
1 вересня по квітень ми зібрали 370 тисяч. Це були ярмарки, це були благодійні внески батьків, педагогів, тому що ми також педагоги кожен місяць по 500, по 300 гривень здаємо. І допомагаємо Збройним силам України, зокрема 100-й бригаді.
Благодійний концерт дітей зібрав повен глядацький зал. Про інші особливі моменти у наших наступних випусках. Закликаю глядачів 12-го будь-яким чином долучатись до допомоги ЗСУ. Новини ж рекомендую дивитись на нашому каналі оперативно, чесно, цікаво. Ну а якщо ж в силу якихось обставин ви не змогли повністю переглянути котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз передивитися якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Зі сподіваннями, що у кожному наступному випуску хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.